Но ви зараз є розпач. Ви знаходитесь за чогось в розпачі. Доброго дня! Сьогодні я хочу подивитися, що було, що є, що буде. Що було, що є, що буде, що було. Ой, ну, наче, знаєте, розвивалися такі стосунки, любов. Тут, наче, знаєте, перед вами відкривалися всі дороги. Ну, от якесь таке прямо щастя було. Прямо рішення, ви вирішували якісь проблеми, якось все йшло своїм чередом. Що зараз? Що зараз? Дорога. Дорога. Дорога, яка може привести е, до чогось нового, до нового кохання. До нового кохання, де ви можете зустріти зараз чоловіка. Но ви зараз є розпач. Ви знаходитесь за чогось в розпачі. Що буде? сто відсотків удачна дорога. сто відсотків удачна дорога, де буде от, дорога сто відсотків удачна, по фінансам буде удачна дорога, де ви знайдете сам, сама себе і те кохання, на яке ви так довго чекали. Отак.